Розмір зуба гребінки залежить від типу плитки, яку ви приклеюєте, та типу клеєвої суміші, яку використовуєте. Наприклад, дрібна плитка, мозаїка або ж плитка 10 на 10, 15 на 15. Для цього використовують тонкий клеєвий шар з розміром гребінки 3-4 мм. Для плитки середнього розміру, такої як 20 на 20, 30 на 30, 30 на 60, використовуємо розмір зуба 6-8 мм. Цей шар забезпечує міцний контакт з поверхнею і запобігає утворюванню пустот. Велика ж плитка розміром 60 на 60, 80 на 80, 120 на 60 тощо вимагає використання зубів 10-12 мм. Такий збільшений шар клеєвої суміші дає змогу рівномірно розподілити клей під важкою плиткою. Плитка дуже великих форматів, це вже 1,20 м на 60 і більше, вимагає використання зубців збільшеного розміру 12-15 мм і навіть іноді більше, для того, щоб рівномірно розподілити клей під своєю вагою. А також не забуваємо про подвійне нанесення клеєвої суміші, яке використовується для плит збільшеного формату, це від 60 на 60 і більше. Цей метод передбачає нанесення клеєвої суміші безпосередньо як на основу, так і на здир тонким шаром на саму плитку, що забезпечує кращий адгезійний шар.